Коси, коси, коси до пояса, димка, гарна дівчина, ти з'явилась, наче казки, карі очі, стрічка коси, ти мій ритм, мій океан, я не Вітька і не твій Вован.
Привіт! Вирішила щось вам розказати, бо у нас вже десь 3,5, да, десь 3,5 години немає світла. Хоча виключили, знаєте, так несподівано, я навіть і не знала, що виключать. У нас уже давно не виключали, вже тижня два точно, може 2,5. І сьогодні ми з Емількою лягли спать, задрімали. Вчителька мені вайбер пише, де Кіра? Я давай до Кіри біжать в комнату, кажу, ти чого не на уроках? А вона каже, світло виключили. І виявляється, вже потім в нашій групі, тут, де ми живемо, написали, що хвилинку відволіклась, <laughs> бо написала мені. Написали в групі, що сьогодні графіки. Я не знала, чесно, і навіть не була готова. Емілька встала, хотіла їсти, понятно, після сна. Добре, що в мене було таке, знаєте, оці баночках дитяче харчування. Там м'яско і потім фрукти їй дала, кефірчик зараз стоїть, виставила з холодильника, щоб нагрівся трошки. От. А так нічого не приготуєш, не нагрієш. Доця, іди, іди, іди. Не приготуєш, не нагрієш, бо у нас електроплита, я нічого не зможу приготувати, не нагріти, поки немає світла. Ідем, зайка. От, то ми тут граємося, розвлікаємося. А що робити? Да, куди ти там лізеш? Розвлікаю Мільку вже як можу тут. Поки світла немає. Але добре, що все-таки днем, знаєте, виключили, а не от, що у нас з 4 годин, з 4:30 вже повна темінь, вже ніч. І саме гірше, коли включають темну пору, бо з дитиною маленькою в темноту, ну, дуже важко, вона погано переносить темноту. А краще зараз, коли світло. Добре, потім договорю, бо хниче. Привіт! Дивіться, яка Емілька сьогодні, який розовий медведь. Нам подарили цей комбез, коли Емільки був десь 1 місяць, ви не повірите. Може, навіть 2 місяці, ну не більше. І оце тільки вона до нього доросла. Оце тільки-тільки. Я так боялася, що вона, бачите, тут ножки закриті, тобто взуття не можна взути. І я боялася, що вона ж у нас вже майже ходить. Вона вже майже півкімнати може пройти. Тобто я думаю, що вона дуже-дуже швидко вже скоро має піти вже. І як вона буде ходити, на-на-на, то вже тільки взуття треба буде взувати. Отак, так треба танцювати. Мількіни улюблені горобці там. Фіона прийшла. Да, Фіона? Фіонічка прийшла.
Отак танцюємо, скажи, але Мурка нас відвлікає. Показуй. Показуй, як танцювати треба. Як треба танцювати, донечка, показуй. Показуй. Боже, подивіться, яка краса. Це просто неймовірно. І ви знаєте, я сьогодні вставала до Емільки, мабуть, в 5 ранку чи в 4, я навіть не пам'ятаю. Ну, приблизно я знаю, що це було 5 або 4, бо я дивилась на годинник, <laughs> але не пам'ятаю точно. Зараз 9:30. І що я кажу, що в 5 годин, ну це чи в 4, прилітав такий сніг мокрий, такий, знаєте, як дощ. Він трошки був схожий на сніг, але от такого взагалі не було. Я проснулась 9, і я просто офігела, <laughs> грубо говоря. Боже, яка краса! Я не знаю, я не вірю, що вже зима. Хоча, знаєте, ця зима на 2 дні. Оце сьогодні у нас передають снігопад цілий день, завтра, а в понеділок уже все це розтає. Але все одно, боже, яка краса. Кіра вже, що ви думаєте, вскочила гулять, вже взяла санки, льодянки, сніголеп, вділася як медведь і вже до братика пішла. В неї тут братик недалеко від нас живе, двоюрідний, і вона вже пішла. А ми з Емількою пізніше підемо на саночках. Я вже не вірю, боже, тільки ходить починає, уже на саночки, а тільки-тільки вроді народилася, вже дитина майже ходить і вже на саночках поїде сьогодні. Це капець, як іде час. Привіт! Приїхала? Привіт! Дивіться, хотіла вам показати, що я вчора виграла. Я в інстаграмі підписана на одну дівчинку ще з її вагітності. І вже вона народила свою доню, уже їй 1,5 роки тій дитині. І вона устроїла конкурс, розігрувала дитячий бокс там, значить, з іншими дівчатами. Я його виграла вчора, <laughs> просто в шоці. Я ніколи нічого не виграла в інстаграм, а це виграла і такий бокс з дитячим харчуванням. Що тут тільки немає. Бачите? І соки, і печеньки всякі, ну що тут тільки немає. В шоці, дуже приємно, чесно, нічого ніколи не виграла і неочікувано вчора смс, що ви виграли. Таке.